Я пішов, давайте.
Куди ти пішов?
Я пішов.
Куди ти пішов? Ой, без клана.
Останавливаемся, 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 останавливаемся.
Давай, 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 давай. Стреляй, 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 стреляй.
Да ну Кари, ну что ты?
Только не по мені, блядь. Сейчас, подожди, сейчас остановлю. Давай. Все, Добігай, блядь.
Я вже дивиться.
Добігай, добігай. Виходимо, це пограбування.
Спортом займається.
Дістала стежки, надягла на людину навпроти. Так, вона почала обшукувати зверху донизу людину навпроти. Так, взяла чіп, конфіскувала до себе в сумочку. Взяла М4, конфіскувала до себе в сумочку.
Дана, где там сумочка?
Взяла ланч і конфіскувала до себе в сумочку.
Ну хоч щось взяла.
Да. Я броніки і ланчі не успіла взяти, але він вийшов з гри. Але чіпи 400 і 2 М4. Коротше, навара на.